Доброго вечора, всіх вітаю. Давайте розглянемо одне питання. Я теж про це чула. Моя підписниця написала. Доброго вечора, Альон, ходять чутки, що щось може трапитись жахливе з одинадцятого одинадцятого, тобто сьогоднішній день, по двадцять шосте одинадцяте двадцять третій рік у нас в Україні. Кажуть, що це пов'язано з водою. Дуже тривожно на душі. Я чула, що щось, це щось пов'язано з Чорним морем, щось там може статися, вибух, цунамі в цьому затонувшому кораблі, крейсері, чи, можливо, в якомусь іншому кораблі. Ну, давайте розглянемо це питання. Чи щось може трапитися в Чорному морі в період з одинадцятого листопада по двадцять шосте листопада. Давайте подивимося. Так, покажіть, будь ласка, що може трапитися в Чорному морі з одинадцятого листопада по двадцять шосте листопада двадцять третій рік. Чорне море. Що там може трапитись з одинадцятого листопада по двадцять шосте листопада двадцять третій рік? Що може трапитися в Чорному морі? Так, запитаємо, що може трапитись. Що скажуть карти, подивимось. десять кубків. Це в нас швидкість якась, боротьба, ну, уход. Це, як бачите, уход. Зараз ще що може трапитись. Ілюзія. десять монет. Ну, дивіться, карта уходу, ілюзія. Як то бачите, тут боротьба, море колише, тут уход, якось, ну, що на море може трапитись? Ну, шторм може трапитись на морі. А ось про що я казала, читала тільки що, тільки що цунамі, вибух, що ще, ілюзія падає. На морі може трапитись шторм цей період. Я правильно зрозуміла, це шторм? Вісім мечів, це шторм. Ну, ось, ну, ну так, це, це більш, більш мені схоже на шторм. Ладно, це ми подивились, що може трапитись. Поганих карт я не побачила. Давайте далі запитаємо. Чи може е, на морі, в затонувшому кораблі російському, е, який зараз на дні Чорного моря, чи може там щось взорватися? Якась бомба чи ракета, щось може там вибухнути на дні Чорного моря? Може щось вибухнути на дні Чорного моря з одинадцятого листопада по двадцять шосте листопада двадцять третій рік.
В цей період? Давайте запитаємо, що щось може там вибухнути на дні Чорного моря. Сім мечів, карта обману. Це, є- і- ну, це якась дезінформація, обман. І там була ілюзія, умеренность, все повинно бути нормально. Карта влюбленої, карта вибора. Е, м, уход. Ну, то есть трапиться, ага, бачите, карта уходу. Ну, тобто, карта ми як е, ось е, корабель, бачите, це море, це корабель, і ми як пливемо, пливемо з Чорного моря. І це мож, щось може десь вибухнути і щось трапиться. Не в Чорному морі, а десь в іншому місці. Ось так. А стосовно Чорного моря, тут обман, умеренность, ну тобто баланс, стабільна ситуація. М, Так, ну це зрозуміло про вибух е, на дні моря. Давайте запитаємо, що там я десь чула про цунамі. Чи може бути на Чорному морі, в Чорному морі цунамі? Запитаємо взагалі, ось, е, чи може бути в Чорному морі цунамі? Зараз у нас одинадцяте листопада, ну там в найближчий, в найближчі місяці. Чи може відбутися в Чорному морі цунамі? В найближчі місяці. Місяці. Так, карта швидкості, карта мага, маніпуляція, емо- емоційна маніпуляція. Ну, тобто, е, це інформація, яка давить на людей. Ось маніпуляція. І дуже швидка якась інформація. Вона що сьогодні, е, ну, це новина сьогоднішнього дня. Ну, тобто, оця інформація, це сьогодні вони написали, ось карта швидкості, тобто сьогодні. Е, Маніпуляція емоціями людей. Маніпуляція емоціями людей. Цунамі може бути? Четвірка мечів. Ні, не може. Це просто неможливо в Чорному морі цунамі. Ну, якось так. Можливо, давайте запитаємо, можливо, ось е, я більше схиляюсь до якихось е, е, катаклізмів, е, як е, землетрус. Давайте запитаємо за землетрус. Е, щось, е, чи може відбутися е, на м, Чорному морі землетрус? Ну, ви зрозуміли, е, на глибині, чи може відбутися в Чорному морі, морі землетрус в найближчі місяці? Ось може бути якийсь, можливо, землетрус в Чорному морі? Може бути землетрус? Ні, не може. Бачите, ні. Е, Дивіться, це якась дезінформація і схоже на те, що вона е, сьогоднішнього дня, щось новинка сьогоднішнього дня, щоб давити на людей. Ні, ні взрыва, ні цунамі. Ем, Ви ще тут питали, чого вони бомблять. Давайте запитаю, остров Зміїний. Чому Армія Р Ф бомбить постійно острів Зміїний. Чому? Там же ж ну, нічого нема, острів собі та й острів. Чого армія Р Ф бомбить постійно остров Зміїний? Чому? Е, справедливість. Болісна тема для них остров Зміїний. Ось, бачите, тому що війна, треба щось бомбити, справедливість. Він їм, ви ж пам'ятаєте, як все почалося з острова Зміїного. Їх там послали на три веселі буковки, і тому вони його бомблять. Все. Боротьба, Україна. Ну, отомстять Україні. Ось, отомстить Україні. Помститись Україні. Все. І більше нічого. Так, давайте запитаємо далі. Чи може, тому що ось цунамі, взрыв десь показала, чи цунамі може бути в іншому, в іншому морі, чи, можливо, в океані. Давайте запитаємо, чи може бути найближчим часом цунамі або якийсь взрыв на нашій планеті, на планеті Земля в якомусь морі чи океані? Чи може бути цунамі або якийсь взрыв в морі або океані в найближчі місяці? А, так, десять мечів, Вищий суд. До речі, бачите, карта Вищий суд – це щось глобальне. І ось, бачите, інше, щось інше. Може відбутися. Колесо фортуни, може. Смерть може. Не, неочікувано. Щось може неочікувано відбутися. Ми навіть не будемо... Ну, це ж зрозуміло, це неочікувано. Щось може відбутися. Е, ось і смерть це може призвести до, ну, до, до смерті. І щось дуже неочікувано. Дурак, бачите, як на обриві. До речі, бачите, тут сніг. Я вам так скажу, що це тут сніг, це, це можливо, холодне море або холодний океан, холодні води. В холодних водах, во. Холодні води. Десь там сила дуже сильна може відбутися, до речі. Ну, давайте запитаємо, це цунамі? Це цунамі може відбутися найближчими місяцями десь в морі чи в океані. Це цунамі? Це цунамі. Королева жезлів, це цунамі, зірка. Ну, до речі, зірка це десь два-три місяці. Або якийсь, можливо, якийсь взрыв в морі чи в океані може відбутися в найближчі місяці. Взрыв чи взрыв може бути? Взрыв. Ну, взрыв тут печалька йде. Дежавю, як і минулого разу, боротьба. Взрыв може бути, захист.
Взрыв може бути. Ну, я більше схиляюсь все одно до цунамі. До якогось цунамі, до якогось катаклізму. Оце може бути, так. Але не в Чорному морі. Е, А десь в неочікувано, ось, зміниться неочікувана ситуація, десь, десь в іншому місці. Я так розумію, що це холодні води. А ну, давайте запитаємо, ціна, цунамі може відбутися десь в холодних водах в найближчі місяці на планеті Земля? Цунамі може відбутися в холодних водах моря чи океану. Е, ні, не в холодних. Ви, а, вибор, тобто ще, і знову уход. Бачите, ця карта. Це не холодні води, значить, я там помилилася. М, Це теплі, це теплі води. Це теплі води, де може відбутися цунамі. Це теплі води. Вода тепла. Ну так, це теплі води, я там помилилась, бачите? Е, теплі води. Ось, бачите, м, я тут прорисовочку побачила, що як гори та сніг. М, Або я казала, пам- м, пам'ятаєте, я робила розклад на оце сонячне сяйво, е, кроваве, е, е, кроваве вот это сияние. М, І там падала карта, що може щось трапитися, або землетрус, або що ще. Біля, там в горній місцевості, ну тобто горна місцевість. М, І ось, бачите, гори неочікувано. Поблизу, поблизу гор, поблизу гір. Десь щось може відбутися в морі, якесь, можливо, цунамі, якийсь катаклізм, можливо, землетрус. Е, Землетрус, він же ж провокує цунамі, ну правильно? Мені там це падало чітко, але це не Чорне море. Давайте запитаємо за Крим. Давайте запитаємо за Крим. Чи є небезпека на полуострові Крим, ось у найближчі місяці, е, від землетрусу? Чи є небезпека в Криму від землетрусу? Небезпека є в Криму? Очікування. Уход. Карта дежавю. Ні, ну тут повішений, о, уход, ні. Ну, давайте запитаємо за Україну, щоб всі вже, е, як то кажуть, спали спокійно. Чи може бути землетрус в найближчі місяці на території України? Чи може таке бути в найближчі місяці землетрус на території України? Так, імператор, король кубків. Чи може бути землетрус? Допомога, помощь, вибор, зірка. Ні, четвірка мечів, ні.
Вибор, інше місце. Знов, бачите, дурень і десь як вибух. Е, десь інше, це інше місце, це не Україна і не Чорне море, десь в іншому мі- місці, наш, ну, це е, десь в іншому, е, другое місто. Ну, ви мене зрозуміли. Все буде нормально і з Україною, і з Чорним морем, і з Кримом. А оця інформація, вона якась про те, що може там щось вибухнути на дні Чорного моря. Це спеціально маніпуляція, маг і королева кубків давити на людей, щоб люди ходили і, як то кажуть, сна не мали. Спіть спокійно, маю надію, що все буде добре, по картам все нормально. Е, Ну, ви мене зрозуміли. Все буде добре. Гарного вечора, тихої ночі. Завтра зроблю розклад по містам, областям України на небезпеку з повітря на наступний тиждень.